Вітаю вас, друзі! Я в цьому відео з вами поділюся програмою InShot, якою я, яку я використовую для того, щоб робити короткі відео і десь е, коригувати е, відео, е, робити рілси, сторіси. Дивіться, ось програма червона, називається InShot. Я її нажимаю. Припустимо, що я нажимаю, хочу робити відео, нажимаю відео. Далі е, беру, наприклад, пишу новий. Далі вибираю якесь відео, з яким я хочу е, працювати. Е, візьмемо, наприклад, е, там ось от таке відео, перше, яке там є в нас. Ось, да? Наприклад, відео у нас на тринадцять секунд. Да? Бачите, ось. Що я можу зробити для цього відео? В першу чергу ми можемо зробити трошки світліше. Бачите, фільтр. Нажимаємо слово фільтр. Тут є значки такі справа. От, нажимаємо тут і ми можемо зробити світліше це. Да? Окей, зробили світліше. Хочемо дати більше красок, менше красок. Ось. Далі. Потім ми, що ми можемо зробити? Можемо додати, наприклад, сюди. Е- попереду можемо поставити якусь вставочку, да? Щоб це, допустимо, про що це буде. Да, от ми зробили таке от чорне спереді. Да, от, от це чорне можна зробити потім. Отут нажимаємо теж, не, не фільтр, а далі, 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 далі. Отут фон. Да, нажимаємо фон. От можемо зробити цей фон білим, наприклад, можемо зробити червоним, да, там, можемо зробити отаким, наприклад. От, да, можемо сюди, допустимо, до цього фону написати якийсь текст. Буква, бачите, текст ось. І отут вибираємо, пишемо якийсь текст. Там. Наприклад, бізнес, там, бізнес Україн, українською. Бізнес українською, наприклад, да, там написали. Далі ми можемо зробити, щоб ця, над, ця надпис нам, напис цей, щоб він вискакував, допустимо, да, от так от. Ми можемо отут поставити, допустимо, оце раз, і воно так виходить. Тепер дивіться, наприклад, ми робимо так чуть-чуть, здвигаємо і от на початку. Раз, бізнес українською, да, і, і починається відео, що я говорю. Далі. Тепер ми можемо поставити музику, наприклад. Да? Ми можемо скачати на телефон музику і тут поставити музику. Там моя музика, і вибираємо там
Відчуй ритм морських.
оця, наприклад, да, там, от. І тепер дивіться, що виходить.
Окей, да? Зрозуміло. Потім ви можете удалити оцей InShot, значок внизу, хрест, на хрестик нажимаєте. Ось і у вас вже вийде, в принципі, певний ролик. Тут можна обрізати, тут можна додати, тут можна фотографії додати, наприклад, ось наклейка, да, наприклад. Нажали наклейка, нажали отут, і, наприклад, тут квадратик ем, зверху фотографія. От ви вибираєте фотографію і, наприклад, там хочете вставити, допустим, там продукт, да, там промарін. Раз. От. Ви вставили вже сюди промарін. От. От і тепер уявіть собі, що воно, наприклад, у вас буде тут ще світитися цей промарін. От так от. Візьмемо так, допустим. Раз. І появився у вас значок. Бачите, раз.